Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я перший раз за той довгий період вийшов до лісу. Сьогодні у нас весняна погода, пташки співають. Навіть не що весняна, літня. На вулиці сонячно, дуже-дуже тепло, температура десь від 10 градусів. І от коли я вже заходив до лісу, я вже бачив метеликів. От. І сьогоднішня моя ціль — це пошук саркосцифи австрійської. От. Правда, я її ще не знайшов, але що я побачив? Пригріло сонце і ожив мурашник. Як ви бачите, мурах тут купа. Вони вивалились просто зі свого мурашника вниз. От. На сонці, вони всі гріються на сонці. От. Як ціла хвиля, як, не знаю, як вулкан якийсь, от, як лава розтікається по листях опалих. От. Це досить таке цікаве явище. Вон вони лазять один. Таке відчуття, що на них хтось заліз на тих мурах. Ну я не знаю. <laughs> Я тільки прийшов. От. Хоча тут люди, не знаю, стежка є, але може хтось і ходить, але я не впевнений, що так от розвалити той мурашник для того, щоб. Не знаю, напевно, що ні. От вони лазять на тому сонці. Да, досить цікава штука. Ні, от так, коли таке буває, от коли є мурашники і вони на сонці, то мурахи вилазять і гріються. Ось я знайшов, що шукав. Саркосцифа австрійська. Цей гриб їстівний. От дехто його збирає. От. Я колись брав один раз. Не беру. Мені не подобається його обробляти, якщо чесно. Сам гриб сам по собі є крихкий. От. І для того, щоб його правильно обробити, його треба спочатку зварити або помити в гарячій воді. До нього от, на зовнішню сторону приростає листя, трава, от, всяке сміття. І тому, от якщо його чистити в сирому вигляді, скажімо так, він у вас покрошиться. Його треба відварити або промити в гарячій воді і потім зняти оту от Ту шкірку, на якій от якраз, ну, зовні. Не всередині, там, де от червоне, а зовні. От. І після того його вже можна там смажити або ще щось з ним робити. О, ну, в основному смажить його. Ну, добре, будемо фоткати зараз. А ось ще один грибок. Я думаю, що це є тубарія. Тому що от якраз таки саркосцифу і тубарію можна знайти ранньою весною. Потім з'являється вже думонтінія, з'являється шапка зморшкова, самі зморшки з'являються. От. А такі гриби, як саркосцифа австрійська і тубарія, вони з'являються ранньою весною, якраз таки в березні місяці. І я от думаю, що це є вона. У нас вчора був такий дощ цілий день. Температура була десь приблизно градусів 10. 10, 10, не 10, 6, 10, отак от. І сьогодні, а сьогодні тепло, хоча земля така ще не дуже є тепла. Але грибочки, такі як саркосцифа і тубарія, якраз таку погоду люблять. От. Мені вдалося таку штуку знайти. Це дуже добре. Ну і я зайшов на одне таке потенційне місце, де ростуть саркосцифи австрійські, і знайшов ще дві штуки. Правда, стан вже їх, ну, зовсім ніякий, тому що сонце шмалить. Хоча неочікувано, що стан ніякий, тому що до того декілька днів дощ, холодно. От, а для цих грибів, в принципі, холод не є така якась преграда. От. Тому дуже дивно, що вони в ніякому стані. Ну, але так як я їх не збираю, то мені якось все одно, з одного боку, з другого боку я фотографую, і в такому стані я б, звичайно, не фотографував. Ну, в принципі, і не буду. Ще тут є на дереві трутовик опалений. Взагалі, хочу так сказати, я постійно ходив до лісу і постійно розмовляв російською мовою, так? Ось. І тепер для мене трохи складно от назви грибів, які я знаю, да, на російській мові. Трохи буде складно перекладати на українську. От. Хоча я... О! А ось ще, я їх навіть не помітив. Ще і там ще.
Ще саркосцифи. На ніжках навіть. Ти. Ой, ще. О, а там така велика. Стоп. Бачите? Вартує тільки побачити одну. О! Цю вже можна буде фотографувати. Та і ті можна, якщо правильний ракурс взяти. О, супер, я ж кажу, місце потенційне. По саркосцифам я не роблю фотки. Так ось. О, я бачу там ще. Там далі. Ну, от, я значить, почав потрохи перекладати, як перекладати. Я знайшов сайт, на якому назви грибів є українською мовою. Не все, звичайно, так зручно. От, але потрохи-потрохи, я думаю, що якщо щось, ну, відео, звичайно, буде тепер тільки українською. Ніяких <laughs> більше російських слів, але все ж таки, якщо я щось буду забувати, то перепрошую, звичайно, не все так відразу. Добре, мені треба буде зараз оце все сфотографувати. Окей. Я не знаю, я вже знайшов, напевно, штук 15. Просто мені сподобалась оця. Їх тут, по-моєму, більше, ніж 3. Просто, так, якщо так побачити, то повернути камеру, то їх тут більше, звичайно. 4, може 5. Ну і плюс ще одна там. Ось. Та я вже знайшов десь штук, напевно, 10, може трошки більше. Ну так, то що я їх не збираю, але дуже гарні грибочки. Дуже гарні грибочки. От. Які, в принципі, от вони в нас з'являються весною, їх можна знайти теплою зимою, ну, коли без снігу. А от на півдні, десь от в Південній Європі, ті гриби, вони починаються з осені і йдуть цілу зиму аж до весни. Отак. Да, класно. Досить класно. Мені подобається. Мені сьогоднішня прогулянка подобається. Замість фото. Замість фото натиснув на відео, але добре. Нехай, там ще всередині водичка є. Ось ще. І ще. Їх захотів сфотографувати, тому що така чашечка досить правильної форми.
Ну і це буде гарне фото. Я ось подумав, ми почали своє відео з мурашника, мурашником закінчимо. Отак спонтанно. Бачите, тут, звичайно, не так, як на тому. Видно, хтось постарався все ж таки, щоб мурахи вивалились. Ну, там було видно, що хтось наступив. Може, собака. Може, якась точно собака наступила. Ось. Значить, що ми маємо по сьогоднішньому дню? От, я знайшов декілька саркосциф. Декілька штук 20, напевно. Взагалі досить цікаво і досить класно, що стільки багато їх є. От, але тільки там. Тільки в дальній частині лісу. Ось. Тубарії я знайшов ще, але фотографувати їх було незручно. Тому що ландшафт такий досить з такими горбиками маленькими і відсутнє листя опале. Ну, тому ставати якось, ну, не дуже і фотографувати їх. Тому от я один момент знайшов з тубарії і на цьому все. Бачив я дрижалку, і не знаю, як вона називається правильно, не пам'ятаю українською мовою. От. Тримелу месентерику, скажімо так. Ось. Бачив ще декілька видів різних грибів. Дещо пофоткав, дещо зазняв. От. Та й все. Я думаю, наступний раз треба буде виходити, коли ще більше потепліє. От, і це буде десь приблизно, ну я так думаю, квітень місяць. Коли вже, напевно, з'являться думонтінії. Ось, коли вже буде шапка зморшкова. Може бути, може не бути. Тут така справа, тут і треба шукати, і не знаю. Але постараюся вийти вже десь на початку, якщо буде тепло, на початку квітня. Все добре тоді. Я кажу, з мурашника почали, мурашником закінчуємо. Ну ось, всім також гарно погуляти, мирного нам неба. Ось, і взагалі миру в нашій країні. Всім до наступного разу. Бувайте!